Привіт! Сьогоднішній комплекс спрямований на опрацювання м'язів живота. Опрацюємо передню частину, бокові частини пресу, задню частину попереку. Вся талія буде приємно палати. А короткі відпочинки між вправами зроблять ефект сауни на тілі. Це буде дуже приємно. Коли ми виконуємо вправи на прес, потрібно уважно контролювати два моменти. Перший момент – це дихання, щоб завжди на вдих ви розтягували м'язи і на видих скорочували. І старайтесь завжди наближати грудний відділ до кульшового суглобу, щоб було таке скручування. Це все я буду повторювати під час комплексу, тому ваше завдання уважно прислухатись до техніки виконання вправи і повторювати вправи, вибравши свій темп виконання. двадцять хвилин на вправи, які ми виконуємо у коловому форматі. Кожне коло все буде тяжче і тяжче, але чим далі ви зайдете, тим буде солодша перемога. Зараз ми розігріємо цільові м'язи і будемо виконувати комплекс. І так, руки на поясі, розігріваємо м'язи шиї. Нахилили підборіддя вниз, півколовий оберт вліво до лівого плеча, до правого. Спокійно працюємо вліво, вправо. Дихання під час цієї вправи вільне. Видих, видих. Стараємось дотягувати, не поспішаючи. Дві, один. Стоп. Зафіксували голову прямо, нахили у нас вліво, вправо. Стараємось з м'язами шиї бути обережними, спокійно розігріваємо вліво, вправо, вліво, вправо. Не поспішаючи, гарно розігріваємо м'язи шиї, так як під час пресу вона часто відчувається. Тому треба це все діло розігріти. Дві, один, стоп. Закінчили. Руки рівні на рівні плечей і починаємо повертати вліво, вправо, вліво, вправо. Закінчили. Руки на поясі, колові оберти кульшовими суглобами по колу. Не поспішаємо, стараємось в своєму темпі працювати. До прикладу, чотири в одну сторону. При цьому у вас грудний відділ зафіксований. Уявляємо, що ми працюємо коло, коло крутимо. Дихання вільне, вліво. І створюючи більшу і більшу амплітуду. Дві, один. Закінчили. Руки поставили на рівні грудного відділу і починаємо робити скручування в грудному відділі. Кульшові суглоби зафіксовані і стараємось все більше і більше розвертати вліво вдих, видих, вдих, видих. В одну сторону робимо вдих, в одну видих. До прикладу, можна орієнтуватись тільки на видих, от, в праву сторону видих. І розслаблено, розслаблено працюємо. Трошки таке хрустіння в м'язах спини відбувається, тому стараємось іще далі трошки закручувати. Видих, видих, розслаблено все. Чотири, Три, дві, один. Стоп. Є. Руки поставили на плечі, розігріваємо плечові суглоби, рухаємо вперед ліктями, назад. Теж можна вибрати темп. чотири. Назад. Дихання вільне. чотири. Вперед. Стараємось поступово збільшуючи амплітуду, покращуючи рух. У нас буде сьогодні вправа в планці, тому гарно розігріваємо плечовий суглоб, щоб він був готовий до навантаження. Вперед і назад. Закінчили. Руки притиснули до себе лікті і починаємо кистями, наче загрібати до себе. До себе стараємось більше і більше робити такий оберт. І назовні, назовні. Теж про себе рахуємо десять повторів до себе і десять від себе. Гарно розігріваємо, щоб аж легка пішла біль в кистях. Дві, один. Закінчили. Звичайна постановка ніг, руки ставимо на коліна і будемо працювати тільки в грудному відділі. Що ми робимо? Вигинаємо вперед, відчувається натягнення. І вигинаємось назад. Лопатки розводимо. Тут ми їх зводимо вперед, витягнулись. І розвели. Стараємось працювати тільки в області попереку грудного відділу. Видих. Стараємось, коли під себе, наче робити такий вакуум в себе, максимально живіт втягуючи і розтягуючи. Закінчили. Звичайна постановка ніг. Руки вздовж тіла, нахиляємось до лівої, наче себе по лівій стороні ведемо рукою, по правій вліво. І стараємось кожного разу торкатись п'ятки. Видих. Видих. Зараз вже тіло піднімає температуру і вже хочеться переходити до вправ. От кожне тренування це обов'язково, щоб воно починалось із суглобної гімнастики. Навіть зранку можна встати і поробити такі легкі вправи. Вже буде набагато себе краще почувати тіло. Видих. Нахиляємось. Дві. Один. Стоп. І тепер те ж саме, тільки вперед. Вперед, назад. Руками по ногам себе гладимо, наче хоп, вниз, видих, вдих, видих. Ноги не згинаємо, трошки можна в колінах зігнути. Дві, один. І закінчили. Все, ми з вами готові до роботи. Ми сьогодні всі вправи будемо виконувати на килимку. Отже, перша вправа.
Зафіксували, поставили ноги як вам зручно, руки можна в замок, можна так. І ми втягнемось вперед. Видих скоротили, шия зафіксована, не треба шию максимально рухати, можна дивитися вгору. Розтягнули, розслабили. Знову видих, вдих. І стараємось вгорі робити невелику паузу. Варіант більш складніший, коли ви повністю піднімаєтесь, дотягуєтесь, але не повністю заходите тілом туди, а залишаєтесь в такій напрузі. Вдих, розслаблення, видих. Вибрали зараз свій варіант. Головне не працювати шиєю, тому що вона може відчуватись. І в такому темпі працюємо. Так, лягаємо. шість секунд до початку. Зафіксували. Руки в замок поставили. І тягнемось між ногами. Видих. Видих. Видихаємо і повільно опускаємо. Я буду перше коло показувати полегшені варіанти, далі буду показувати і складніші варіанти. Видих. Підтягуємо, стараємось тільки грудним відділом працювати. Все, ви шию зафіксували, можете навіть шию тягнутись вгору, щоб вона у вас була статична, тому що може вже на першій вправі відчуватися, і тоді ви вже не будете відчувати м'язи пресу. Повільно вдих, вдих, більше видихаємо, дві, закінчили. Наступна вправа в нас ноги трошки зігнуті, ми лежимо, особливо зверніть увагу, що поперек був притиснутий, і з цього моменту ми підтягуємо коліна до грудей. Скрутились, розтягнули. Варіант більш складніший, і з прямих ніг підтягуємо вгору. Перший варіант більш полегшений, лягли і підтягуємо. Видих, зверніть увагу, я підняв таз, розтягнув знову. Видих, вдих. Можна підняти шию, можна тримати її на підлозі. Видих повільно. Головне підкрутити таз. Тобто не потрібно прям витягувати, як я, дуже сильно. Ви трошки підтягнули. Видих. Вдих набрали. Варіант більш складніший, з рівними ногами витягуємо вгору. Головне, щоб у вас був поперек постійно притиснутий. Тримаємо. Видих. Натягнули, відчувається прес. Стоп. Є. Далі в нас робота на бокові м'язи пресу. Потрібно ноги поставити чим далі, тим складніше. Але середній варіант – це підняти грудний відділ і торкатись лівої ноги, правої, лівої, правої. Тобто ви вже піднялись і працюєте вліво-право. Готуємось. Через дві. Оп. Підняли. Видих.
Стараємось більше затягувати, затягувати, щоб ви відчували прям бокову частину. Хоп, видих, видих, ось так, ще. Не поспішайте, спокійно працюємо, це тільки перший підхід. У нас всього чотири. Хоп, хоп, хоп. п'ятнадцять секунд. Ще, ще відчувається збоку прес. Не опускаємо, підборіддя фіксоване у вас. Давайте ще. Чотири, три, дві, один. Стоп. Чудово. Розвертаємось. Зараз ми лікті під плечима стаємо. Варіант полегшений. Показую це з колін. Один підтягуємо, два вперед. Складніший варіант. Пауза, пауза. І з прямих ніг. Головне, лікоть точно під плечем, щоб рівномірно було навантаження. І давайте. І пауза. Пауза. Старайтесь, наче скрутитись. Пам'ятаєте, що я говорив на початку? Скручуємось у м'язах попереку. Давайте. Ще. Хоп. Невелика пауза. Вам потрібно скоротити, натягнути і змінити. Щоб постійно був прес під навантаженням. Ще. дванадцять секунд. Хоп. Повільно. Повільно. Тримаємо, тримаємо темп. Ще живіт не розслабляємо. Три. Дві. Стоп. Наступна вправа – бокові м'язи пресу. Варіант перший на ліктях. Ми стоїмо на колінах полегшено. Вліво повернули таз, вправо. Складніша робота. Вліво, вправо з планки. Лікті під плечима. Показую. Полегшений, трошки ширше ноги. І давайте. Вдих. Видих скоротили. Вдих в центрі, видих. Вдих. Видих. Стараємось сідниці тримати внизу. Трошечки живіт в себе втягніть, щоб він був не розслаблений. Щоб ви не відчували поперек. Хоп. Видих. Складніший варіант на ногах. Видих. Вліво. Не поспішаючи вправо. Знову. Видих. Видих в центрі. Через дев'ять секунд. Ще повільніше. Хоп. Головне, не розслабляємо живіт, щоб ви не поїхали назад. Стоп. Є. Молодці. А тепер ми зробили одне коло. Ще в нас три. Повторюємо всі вправи знову. Так, лягли. Лягли. Руки можна в замок, можна як вам зручно. Головне, менше працюємо шиєю. Шиєю, підборіддям тягнемось вгору. Дві, один, давайте. Більш складніший варіант. Розслабили. Розслабили.
Я показую просто складніше. Якщо вам було тяжко в полегшеному, ви робите полегшений варіант. Наша з вами сьогодні мета, щоб відчути м'язи пресу. Опрацювати. Не потрібно там супер навантаження робити на нього. Все спокійно, вниз. десять секунд розтягнення. Видих, ще повільніше вниз. Давайте, давайте, дві. Один. Стоп. Є. двадцять секунд, здається, небагато для відпочинку, для пресу, але хочеться ще більше. Так, втягнули в себе живіт, трохи наче воно розтягує. І зараз підйоми ніг. Варіант легший – це з колін, тобто коліна підтягуєте, складніший прямі ноги вгору. Показую складніший варіант. Дві, один, поїхали. Повільно натягнули, не кладемо, а знову хоп, вгору. Голову можна притиснути, можна підняти. Коли піднімаєте, трошки складніше стає вдих. Зверніть увагу, як я ноги назад опускаю. Повільно, стараємо около трьох секунд. Два, три. І потужно заряджаю. Знову вниз. Давайте, бам, туди. Ще повільніше. І ще утримуйте. От зараз пече, пече, пече через. Ще повільніше. Три, дві, один. Стоп. Клас. Відчувається таке вже пекельне відчуття. Але це ще ж тільки половину не зробили. Давайте, все вийде. Зараз у нас бокові, бокові підйоми. Перше, що ми робимо, грудний, піднімаємо руки рівні. Готуємось. Дві, давайте. Підняли і. І старайтесь далі дотягуватись. Хоча не потрібно прям сильний робити рух амплітуди, так як бокові м'язи не потребують великої амплітуди. Вони оп, уже скоротились. Хоп, скоротились. Ви наближаєте плече, скорочення. Хоп, хоп, хоп. Давайте, ану трошечки темпу. Видих, видих, торкаємось. Так, чим швидше, тим швидше і втомлюється. Давайте. Вісім, хоп, сім, хоп, шість. Ще, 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 пече. Через три, дві, стоп. Є. Відчувається така робота, знаєте, аж прямо із середини. Із середини прес виривається на поверхню. Лікті під плечима, коліно до грудей. З невеликою паузою. Так, трошки витягнули в себе. Прес втягнули. Лікті під плечима, обов'язкова умова. Давайте. І вниз. Вниз. Пам'ятаєте, ми наче коліно наближаємо до грудного. До грудей. Дотягнули вниз. Не вперед, а до грудей. У мене зараз, здається, така вигин в попереку. Якраз я хоп, скоротив, розтягнув, зробив видих. І прес мій постійно працює, щоб не забирало все.
Тримаємо, тримаємо. десять секунд. Ще. Хоп. Вниз. Хоп. Вниз. Хоп. Поставили ще. Дві. Стоп. Є. Так, трошечки ефект сауни у мене вже починається, думаю, у вас також. Лікті під плечима, перекручуємо таз е, через сторони. Вдих розтягнули, видих в центрі. Вдих розтягнули, наче чогось торкнулись. Ви натягуєте і в центрі скорочуєте. Хоп, давайте. І спокійно. Вдих. Вдих. Спокійніше. Ще повільно. Вдих, натягнулись, аж ребра відчуваються. Вдих. Варіант з колін показую. Вдих, видих. Так само можна робити. Хоп, видих. Вдих. Працюємо. Натягнення. Хоп. Ще. Повільно. Стараємось, наче боковою сідницею, кишенею е, торкнутися чогось. Вниз. Не кидаємо таз, не треба його сильно низько. Ще. Вдих. Стоп. Чудово. М'язи кору працюють. Особливо у планках у нас включаються ще додатково м'язи попереку. Тому це класно. Переходимо на третій. На третій. Залишилось у нас ще два підходи. Так. Підготовка і вниз. Відчувається, як прям повністю прес горить. Зверніть увагу на мою шию, вона зафіксована, я взагалі нею не рухаю, щоб ви не робили помилки. Якщо вже дуже шия болить, просто отак берете руками і тягнете, тобто зняти навантаження вниз. Стараємось. Але шия трошечки може відчуватись, тому що тут вона все ж таки задіюється до роботи трохи, тому треба потерпіти. Видих. Через три, дві, стоп, є. Але згодом вона стає сильніше і ви вже будете нормально виконувати вправи. Головне, щоб ось тут, отут у нас сьогодні все палало. Все було опрацьоване від А до Я. І ми повністю пройшли. сім секунд до початку, повільно опускаємо, натягуємо і скорочуємо. Через три, дві, один, до справи. Натягнули, натяг... натягнули і бам! Знову вдих. Бам! Знову вдих. Ще розтягуємо. Ще, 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 ще. Ось так. Чим повільніше ми йдемо, тим якісніша робота йде. Не кидайте вниз, а старайтесь через не можу тримати. Можете, можете ще. дев'ять секунд. Хоп, натягнули. Бам! Вистрелили. Через три, дві. Стоп. Є.
Оця зв'язка перед і звідси підйоми, це прям щось. Так, лягаємо. І бокові. Стараємось. Зараз давайте трошечки прискоримось. От в боковій частині, щоб прям уже до не можу відпрацювати в, в третій вправі. Готуємось. Перше, що підняли. І давайте. Хоп, хоп, хоп. А ну ще швидше можете. Фух. Руками все. Забудьте про те, що вам треба плечі. Просто руками торкнулись, шию зафіксували. І дивимось вгору і працюємо. Хоп, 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 хоп. Ще. Далі, далі, давайте, давайте, темп взяли, класно. вісімнадцять. І зараз почнеться найбільша біль. Тримаємо, тримаємо темп. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, можете, можете, три. І дві. Бам! Є. Хух, чудово. Приємне відчуття, коли ти робиш все правильно і попадає саме цільові м'язи. Зараз у нас коліно до грудей. Лікті вниз під плечима і тримаємо горизонталь. Не піднімаємо таз вгору. Можна на колінах, покажу знову ж. Видих, пауза. Видих, пауза. Видих, пауза. І з прямих. Хоп, вниз. Вниз. Хоча я впевнений, що можуть практично всі спробувати з планки. Вниз. Хоча прес уже прям не прес. Вниз. Хоп. Вниз. Контролюйте, контролюйте. Ми нікуди не поспішаємо. Ми працюємо на якість. Хоп. Вниз. Хоп. Вниз. Ще. Не піднімаємо, тримаємо. Видих. Чотири. Три. Дві. Бам. Є. Молодці. Так, все ось. Пішло вже, все йде. Ефект сауни присутній. Через сторони перевороти. Трошки можете ноги ширше поставити, викрутити і в центр. Прямо аж торкнутись. Лікті під плечима. Підготовка. І давайте. Вниз. Вниз. От старайтесь повільно. Хоп. Щоб ви відчували весь рух. Видих. Так само на колінах. Ліва. Не кидаємо таз. Тому що ви можете швидко працювати, але це не те тут. Вниз. Вліво. Хоп. Право. Ще викручуємо. Видих. Прес втягнутий чи ні там? Тримаємо, тримаємо ще. Лікті під плечима. Вісім. Сім. Шість. Тримаємо ще трошки. Три. Стоп.
Розвертаємось, переходимо на четверте коло. Є. В загальному тренування не складне, але оцей невеликий відпочинок і така інтенсивна серія створює ефект, ефект інтенсивної роботи. І це мені подобається. Так, давайте. Вниз, хоп, вниз. Так, четвертий. Давайте, всі останні сили зібрали і працюємо. Хоп, вниз. Хоп, вниз. Хоп, вниз. Я вже роблю полегшені варіанти, тому що прес швидко забивається і все. Іначе ти вже іначе й хочеш, але не можеш. Видих. Тримаємо. Хоп. Видих. Хоп. Видих. А ну, тримайте темп. Ну, ще. Дев'ять, вісім, секунди. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоп. Є. Зараз ми працювали швидше. Тепер ми більш повільно працюємо, а потім знову будемо швидше. Підйоми ніг. Саме головне тут від підкрутити таз, трошечки його відривати, тому що якщо не відриваєте, буде передня, ноги просто відчуватись. Тому можна пробувати навіть з колін. Давайте. Коліна. Хоп. Вдих. Натягнення. Знову. Один, два, три. І знову. двадцять п'ять. Контролюємо, контролюємо. Можна під сідниці руки покласти, якщо незручно. Вниз. Головне, шукайте ту амплітуду. Можливо, вам будете з колін ось так робити, і буде прес класно відчуватись. Головне, щоб не спина. Ще чотири, три. Давайте, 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 давайте. Бам! Є. Оці останні моменти, коли вже все трясеться, треба відпрацювати. Так, готуємось. Пам'ятаєте, що ми з вами домовились, працюємо в секунду в секунду, добре? Один, два, три, чотири. Готуємось. Підняли грудний. Хоп. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще, вісім, дев'ять, десять. Хоп, хоп. Все, працюємо. Давайте. Шия трошки відчувається навіть у мене, але старайтесь, старайтесь тримати її. Ще, ще. п'ятнадцять у нас роботи. Давайте, давайте, ми в секунду попадаємо. І дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще стоп. Є, щось я швидко почав.
Так, дві вправи. Ви вже помітили, що я через сторону повертаюсь, тому що вже прямо не повертається. Точніше, не піднімається. Лікті під плечима, уважно все це фіксуємо і видих, розтягнення, видих, розтягнення. Так, працюємо серйозно. Добре? Давайте. І вниз. Вниз. Старайтесь коліно, іначе ви повністю все видихаєте. Ще. Давайте. Хоп. Вниз. Хоп. Вниз. Хоп. Вниз. Ще. Бам. Хоп. Вниз. п'ятнадцять. Хоп. Ще. Хоп. Тримаємо темп. Живіт не розслабляємо, не провисаємо сідницями. Важко перейшли на коліна. Три. Дві. Не здаємось. Можете, можете. Стоп. От саме головне, не здавайтесь от останні оці десять секунд в будь-якій вправі. І от ви будете постійно прогресувати. Навіть мені важко в цих вправах. І старатися треба витримати. З власною вагою працювати всім складно. Дві. Один, але перемагає той, хто витримує. Давайте. Ліво. Право. Знову. Видих. Видих. Так, все робимо професійно. Не поспішаємо. Стараємось контролювати темп. Хоп. Знову. Хоп. Знову. Ось так. Ще. Ще. Подобається відчуття. Отже, ще в нас трошки. Давайте. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. Навіть уже три. Дві. Стоп. Ви це чули. Переможний сигнал. Є. Ми з вами зробили двадцятихвилинний комплекс. Це було дуже швидко. Навіть час ось так пройшов. Все витримали. Зараз ми декілька хвилин просто розтягнемо ці ліві м'язи, щоб вони краще відновлювалися і ви краще себе почували. Отже, одразу лікті під плечима. Все, що нижче пупка, нижче кульшових суглобів розслабили і повисли на руках. Можна ось так лягти, руки під груди і витягнули себе, повисли на руках. Розслабили, втягнули в себе живіт трошечки і підборіддям натягнулись вгору. Утримуємо. Спокійно все. Все. Вліво подивились трошки. Вправо. Вліво. Вправо. Так, є. Стоїмо на колінах, лікті під плечима. Перше, що ми робимо, скручуємось вгору, максимально під себе втягуємо, руками впираємось і витягуємось, як кішка вперед. Підборіддям натягуємо. Знову видих. І тут ми теж видихаємо.
Так. Ще. І стоп. Є. Зараз ми розтягуємо бокові частини. Підняли одну руку вгору, взяли її за кисть. І що ми зробимо? Трошки нахилились, створили навантаження і тримаємо. В загальному тіло зараз себе почуває добре. Не втомились, попітніли класно, пропрацювали м'язи, все. Так. Вліво. Вправо. Натягнулись. Дві. І закінчили. Є, все. Ви молодець, що пройшли цей комплекс. Відпочивайте, набирайте сил. Кожне тренування – це крок. Чим далі ми заходимо, тим буде якісніший результат. У вас обов'язково все вийде і до зустрічі у наступному комплексі.